Вітаю, друзі. Ну що, операція «врятувати рядового Міндіча» триває. Зараз рятують вже не самого Міндіча, а його бабло, його компанії, його бізнес-активи. І відбувається це доволі жваво. Ну, давайте почнемо з того, що коли на Міндіча наклав Зеленський санкції, ну то, що це були імітаційні санкції, розуміли всі. Але багато хто здивувався, наклали санкції на громадянина Ізраїля, а не на громадянина України. А що ж так? А далі було найцікавіше. Всі експерти, які, ну, розуміються всіх справах, сказали, це для того, щоб в нього була можливість переписати свої активи, вивести їх з-під удару, вивести активи всередині компанії, залишити просто пусті, порожні взагалі структури, на які можна накладати все, що завгодно, навіть шмат лайна, але вони вже будуть неефективні і ніякої цінності для Міндіча не будуть мати. Якщо хтось сумнівався, ну от вам ще один кейс, і дуже цікавий. Міндіч втратив контроль над кварталом 95, але це не точно. Раджу взяти побільше попкорну, знадобиться. Бо останні новини показують, що новий етап врятувати рядового Міндіча. Українські ЗМІ зараз масово пишуть, і в YouControl це підтверджується, що квартал 95 створив нову компанію вже без Міндіча, і про це, до речі, повідомила прес-служба студії. Журналісти звернулися до студії з запитом про те, а як запровадження персональних санкцій проти Міндіча, який є співвласником юридичної особи ТОВ «Квартал 95», вплине на діяльність продакшену, бо зразу після санкцій його потрібно було фактично передавати в арму. Але ні, все добре, все нормально, не хвилюйтесь, квартал може працювати. Більше того, творчий колектив кварталу створив нову компанію ТОВ «Квартал ЮА». Красиво, молодці. До складу засновників входять люди, які створювали квартал від самого початку. Тимура Міндіча там немає. Він не має жодного стосунку до ТОВ «Квартал ЮА». Наш новий контент буде вироблено саме цією новою компанією, повідомили у «Квартал 95». Власниками цієї компанії згідно реєстром є Сергій Шафір. До нього ми повернемось трохи пізніше. Ірина Пікалова, найближча подруга Олени Зеленської, Сергій Казарін, Женя Кошовий, Юрій Крапов, Роман Маров, Олексій Пікалов і розмір статутного фонду 1 мільйон гривень. Гривень, гривень, не хвилюйтесь, гривень. Це навіть не двушечка на Москву, це значно менше. І от тут найцікавіше.
А що ж зі старою компанією? Що з юридичною структурою квартал 95? А там у Міндіча, нагадаю, 50%. І що, до речі, з авторськими правами, які належали квартал 95, а значить на 50% і Міндічу, і він з нього отримує всі гонорари. Більше того, дуже цікаво взагалі подивитися на внутрішні юридичні нюанси, але я впевнений, що там ще і Ваня Баканов десь поряд сидить і розуміється, як уникнути, будь-яких можливостей отримати проблеми. Тому дуже цікаво, оці авторські права, які були на квартал 95, за той контент, який був раніше створений, він кому йде? А він йде Міндічу чи як? А вечірній квартал назва, а авторські права за все інше. Хто буде це отримувати? Чи Міндіч просто погодився, як, звісно, відомий альтруїст, який просто втік, як Карлсон, за кордон, щоб потім згодом повернутися, просто віддав їх новому колективу? Ну, вірю, але не дуже, якщо чесно. І це, до речі, не єдине запитання з цього приводу. А особливо цікава стається ситуація, якщо пригадати, що саме Сергій Шефір, у якого 54,5% нової компанії, та Тимур Міндіч, у якого 50% старої компанії, на плівках Міндіча обговорювали один з одним, що треба внести гроші як заставу за Че Гевару. Він же, правильно, Чернишов, внести із спільної каси. От про касу ми зараз і поговоримо. То, до речі, що ми спостерігаємо і де каса? А ще, ні, от про це ми повернемось в самому кінці. Бо мова про що? Я поспілкувався з дуже розумними і цікавими людьми, які розуміються на процесах, що відбуваються в Україні. І от вони підштовхнули мене до запитання, на яке поки, по-перше, ніхто не відповідав, а друге, а яке ніхто і не ставив. А де гроші? Де гроші, які, ну, фактично сакумулювали оці потужні Карлсони, Рьошики, Че Гевари, електроники і всі інші? Де та сама чорна каса, організована злочинного угрупування Тимура і його команди? Де гроші, до яких має схоже відношення Алібаба і його 40 розбійників? Бо гроші з цієї каси, звісно, йшли і на династію, про яку ви вже всі знаєте. Де домівочки для всіх учасників ОЗУ. Так от, Карлсон полетів, і ми це розуміємо. Єрмака зняли і знову овація. До речі, він і досі залишається очільником РНБО. Ще раз, тиждень минув, як його зняли, а він все ще член РНБО і більше ніж на 20 посадах знаходиться, і Зеленський його не знімає. І мені відчуття, що тут ще одна операція – врятувати рядового Єрмака.
Бо тривають дві операції, а Єрмаку залишають в РНБО, ну, щоб хоч якось потягнути час, що йому не давали підозру. Підозру він все одно отримує, але ганьба буде, коли це отримає член РНБО. Чи знову тягнуть час, скільки можуть, потім Зеленський таки виведе його і зразу отримує підозру. Подивимось. Але ще раз, це показує, що для Зеленського важливіше захистити власних друзів, ніж інтереси держави. Так от, де ці гроші? Де та сама каса, яка, схоже, використовувалася, щоб платити конверти слугам, щоб давати хабарі? Де ті гроші? До речі, вони були не всі в крипті, бо це була готівка, і все говорить про те, що вони носили її особисто. Пам'ятаєте, Шугармен, він же Цукерман, на одному з відрізків плівок каже про те, що йому важко тягати 1,6 мільйонів до картини, 1,6 мільйона доларів, це приблизно 12 кілограм. А до картини. А картина і портрет – це одне те ж саме, бо в Україні портретом називають президента, а в Росії – картина. І тут вписується двушечка на Москву, тому що це своє, це рідне, це їм близьке. І от вони це відправляли. 1,6 картині, двушечка на Москву. До речі, картина це може бути в офіс президента, а кому віддавали? І тут ми підходимо до Алібаби. Багато цікавого дізнаємося, якщо подивитися на все загалом. Так от, все ж таки питання, яке треба, щоб хтось відповів. Де ті гроші? Де каса? Хто її зараз контролює? Чи не вивезли її з України, як кажуть деякі злі язики, на вантажних літаках? Ну, невже стільки грошей, що літаки треба було завантажити? Може, варто запитати у малюка, не у того, який Василь, а у того, який чекає свого Карлсона з тою баночкою варення, і який чекає на повернення свого друзяки. Бо ми всі ж пам'ятаємо з книжки Астрід Ліндгрен, що Карлсон полетів, але обіцяв повернутися. До речі, а напишіть в коментарях, будь ласка, як ви думаєте, Карлсон повернеться чи малюк приєднається до Карлсона? Хоча, наскільки мені відомо, в Ізраїлі він персона небажана. І це, до речі, підтверджують мені декілька офіційних осіб Ізраїля. А поки Карлсон не повертається, то де ж каса і ким, і на що витрачаються гроші з неї, особливо, коли не було голосів за бюджет, а тут хлоп і з'явилися там. Розумію, така дрібниця цікавить, схоже, тільки мене, але відповіді вона потребує. А ще потребує відповіді багато інших запитань. Ну, наприклад, чому Зеленський досі не засудив двушечку на Москву і чому по багато інших питань відповіді немає. А поки всі інші уважно спостерігають, як намагаються вивести всі активи і врятувати всі активи Міндіча з-під економічного удару. Бо хтось чув, щоб щось з його активів передали армії? Ні? Ну, от і не дивуйтеся. Бо операція «Порятунок Міндіча» триває, як і порятунок Алібаби.
Таке у нас життя дивовижне і зовсім не казкове. Уважно спостерігаємо за тим, що відбувається, і незабаром буде багато цікавого. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що прокоментували, поширили відео і, до речі, окрема подяка за те, що ви підтримуєте ЗСУ. Бо тільки ЗСУ є запорука того, що у України є майбутнє. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Бо Алібаба і Карлсон цього робити не буде. Це будемо робити ми з вами, бо для нас це важливо. Бо це є справді майбутнє України. Тому гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси на ЗСУ, і тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.